Усім привіт!
3, 9,
Ви на каналі HelloAnn!
1,
Сьогодні у нас челендж! Сік челендж! І 11-те питання до конкурсу.
Ком.
Так, сьогодні у нас також призи для переможців, так?
Так.
Так.
Перше місце отримає ось такий класний Кіндер Joy.
Кіндер!
Я буду утримати.
Друге місце отримає Кіндер Маша та Медвідь. Так що, дівчатка, старайтесь і вгадуємо смаки.
Смаки.
Хто більше вгадає?
Той і получе більший.
Приз!
Я буду.
Спочатку пробує Анічка і записує на карточці свій варіант, для того, щоб Злата не почула. Тоді пробує Златочка і говорить свій варіант, а ми після того звіряємо, що написала Анічка, так? Давай, вибирай сочок, Аня.
Златусь, який ти хочеш? Який? Оцей? Який це сочок?
Помідор. А я так робила.
Як ти думаєш?
Це помідор.
Ти точно думаєш, це помідор томатний сік?
Так, він такий.
Ти, Анічка, записала свій варіант?
Так.
Давай, Златочка, оскільки вона сочків дуже так не пила багато, я їй запропоную три варіанти. Ти свій варіант цей. Я зараз гляну, що в нас там за сочок.
Оля, я відклеїла, я відпала.
Ой! <laughs> Що то у нас там за сочок такий?
Мультик.
Анічка, не підглядуй. Так, бачимо.
Ми я все добре.
Дивися, Златочка, попробуй ще раз і подумай краще. Ану, попробуй ще раз. Це не томатний.
Ти можеш.
Це може бути груша, може бути яблуко, а може бути гарбуз.
Я скажу. Це морква.
Ні, який з варіантів? Груша, яблуко.
Плюса і яблуко, і морква, і хлібусь.
Ти думаєш, що це все вкупі, так?
Так.
Добре, Златочка.
У мене морква з яблуком.
В тебе варіант морква з яблуком. Насправді, дівчатка,
Не яблуко.
ви не дивіться, що оранжева упаковка. Я вам казав, що упаковка може бути різна, а всередині зовсім інші соки. Це грушовий сік. 0-0. Перший раунд 0-0. Давай, Анічка, пробуй другий сік і записуй свій варіант на листочку.
І що?
Златочка, ти пробуй тепер. Оцей, ні, цей, що Анічка пробувала. Оцей, цей Анічка пробувала. Пробуй.
Який це сочок?
Ти сильний киселий.
Дуже не кислий.
Так, він
Як ти думаєш?
плює туди, він плює.
А що це таке? Що це таке?
Це малинка.
Як ти думаєш? Ти думаєш малинка, так?
Угу. Хорошо.
Златочка, дивись, я тобі також запропоную три варіанти. Це сік з гранати, з вишні чи з моркви?
Гранат.
Ти думаєш з гранати. Ти, Анічка, які написала варіанти? Покажи нам.
Гранат.
Так, ти написала гранат. А перед тим, що ти хотіла писати?
Ні, я хотіла писати грушу, бо я збилась.
Ага. Ой, дівчатка, щось складний для вас челендж. Насправді.
А тепер мой ятель.
Добре, почекайте, я вам зараз покажу, що це є.
Вишня!
На.
Це є вишня. 0-0. Далі у нас 0-0. Поки що.
Я не знаю.
І ти не знала. Поки що у вас рівні шанси виграти приз, так?
Ну, який смак? Ну, який? Ой.
Обережно.
У мене вже то було.
Що?
Попробуй.
Як ти думаєш, що це?
Це харбузна.
Ану, пробуй ще раз гарно. Попробуй.
Гарбуз.
Як ти думаєш, що це?
Це помідор.
Помідор? <laughs> В тебе все помідор. Давай я тобі дам знову варіанти, добре?
Угу.
Так.
Покажи мені щось.
Це може бути, дивись, вибери який варіант. Це може бути сік з гранати, може бути сік яблучно-морквяний, яблучко з морквочкою, а може бути сік з черешні. Як ти думаєш, з чого то?
Стелесина.
Черешня.
Черешні з яблуко з морквою чи з
З калабусом.
чи з гарбузом? Що це?
З калабусом.
З гарбузом ти думаєш, так? А ти, Анічка, що думаєш?
Морква з яблуком.
Морква з яблуком. І перший бал отримує Анічка. Це морква з яблуком. Морква з яблуком. Молодець. Давай.
А не заблобля?
<laughs>
Оцей сік. А який смак тобі? Який?
Так, Златочка, що ти думаєш?
Там, напевно, хлядик.
Виноградик ти думаєш?
Покажи мені щось.
Чекай, чекай, я зараз подивлюся сам, що це. Так. Добре. Златочка, дивись, я даю тобі знов три варіанти. Ти, Анічка, написала. Це може бути яблучко, може бути сливка, а може бути лимон. Як ти думаєш, що це?
Лимон.
Яблуко, сливка чи лимон?
Яблуко, сливка і лимон.
Це або яблуко, або сливка, або лимон. Фрукт.
Морква. Покажи мені написано.
Златусечка,
Ну, морква, вона сказала так.
ти що там написала?
Груша.
А чому ти перекреслила?
Тому що я вже.
Тому що ти зрозуміла, що це не груша, так?
Так. А то можна мені писати інше, ніж груша?
Ні, не можна, тому що ти вже почула варіант.
Тато, покажи, покажи, покажи мені.
А як ти думаєш, який варіант?
Яблуко.
Яблуко?
Яблуко.
Так, це яблуко, ай, Златочка. Хіба воно тобі нагадувало морквочку? Яблучко.
Оленочку долю.
О, ти не сказала, сонечко. Ти пиши і відставляй карточку.
Я такий сік пила тільки один раз.
<laughs>
Я пила один раз.
Ні, Златусь, ти його не пила.
Пила.
Тут пиши. Златуся, чекай, чекай. А от. Добре, Златочка, дивися. Даю тобі три варіанти ще. Що це? Персик, груша чи диня?
Я ще попробую.
Я ну пробуй. Ти їла персик, чи грушу, чи диню? Їла це все?
Ні.
Не їла?
Маша і ведмідь.
<laughs> Це смак Маші і ведмедя. Ой, ти розумниця наша.
Ні, ну, Златусь, скажи, а що це таке?
Так. Як ти думаєш,
Маша і ведмідь.
Ні, а який фрукт?
персик чи груша, чи диня, чи персик? Що?
Персик.
Персик. А ти, Анічка, що написала?
В мене персик також.
Ти написала персик. Молодці, по одному балу.
Зараз.
Мене мені попробувати.
Пробуй і тоді давай Анічці.
Мене не.
Так, оцей?
Так, пробуй і тоді давай Анічці.
Давай Анічці тепер. Як ти думаєш, Златочка, що це за сік? Ти пиши, Анічка.
Мене це
Ще попробуйте. Ти не розсмакувала, так? Як ти думаєш?
На мене подивитися.
Ні-ні, подивитись не можна. Тільки треба так вгадувати. Давай, як ти думаєш, що це?
Я не знаю.
Це може бути виноградно-яблучний сочок, або з помідорів, або з гарбуза. Як ти думаєш, виноградно-яблучний, з гарбуза чи з помідорів?
Склаблюся.
Гарбуза, так?
Ти думаєш, з гарбуза чи з виноградно-яблучний, чи з помідорів? Ну ще раз. Не хочеш? З гарбуза, так? А ти, Анічка, що написала?
В мене виноградно-яблучний.
Молодець! Правильно, виноградно-яблучний. Плюс 1 бал Анічці. А цей сочок, Златочка, що тобі нагадує?
Який оцей?
Оцей, що вона попробувала.
Я ще не.
Златочка, що тобі нагадує той сочок, що ти пробувала?
Дуже не знаю.
Дуже несмачно?
Не.
Ні-ні, цей ще не пробуй, ми поки цей вгадуємо. Що тобі цей нагадує сочок?
Я не знаю.
Це є морквяний сік, це є бананово-полуничний, чи це є яблучний? Як ти думаєш?
Вони не
Полуничний? Полуничний, так?
Так.
А ти як кажеш?
В мене полуниця з бананом.
Полуниця з бананом. Молодець! Я думаю, що Златочці теж можна зарахувати бал.
Можна мені попробувати? І ще мені попробувати, ще один.
Вона вгадала полуницю. Так, останній сочок пробуємо.
Лимон.
Це лимон?
Дайте я
<laughs> Ану пробуй, Анечка.
Та лимон.
Ти як думаєш, Анечка?
Я пишу.
Та лимон.
Ну, пиши, пиши.
Лимон. Там є. Лимон ти забув?
Ти впевнена, що це лимон, так?
Так, там є лимон.
Добре. І Анічка.
Лимон, лимон.
І ти думаєш, що це лимон?
Але я знаю, що то апельсин.
<laughs> Ти вже догадалась, що це апельсин.
Так.
Так, дівчатка, це є апельсин. Але він дуже нагадує лимон смаком, так?
Так.
Добре, які підсумки, Анічка? Хто набрав найбільше балів?
Так, я набрала 4, Златочка 2.
Так, будь ласка.
Ой.
Отож, перемогла в нас Анічка і отримує свій приз. А твій приз Маша та Ведмідь.
11-те питання конкурсу. Який кіндер Златочці попався тоді, коли ми гуляли в Шевченківському гаю? Відповідь напишіть в коментарях.
Так? У нас є відео про Шевченківський гай.
Так.
І ми там відкривали кіндери. І Златочці попався сюрприз.
Стоп, почекайте, почекайте, почекайте.
Напишіть.
Мені в Шевченківському гаї похожий попався.
<laughs> А що попалося Златі? Напишіть коментарі.
Аріані. До зустрічі! Став лайк і підписуйся на мій канал HelloAnn.
Лайк. Підписуйся на мій канал.
Показувати лайки <laughs> отако дуже-дуже важко.
Тато, Люшка,
Давай я йду. Я обіцяла передати привіт каналам Даша Стар, Аватарія з Назай і Настій, Машка ТВ, Вікуся Борис, Маша Світ, Софія Паврозник, Маша Царапкіна, також подрузі з ВКонтакті Ані Мохорт. Привіт вам!